Виконуємо номер п'ятдесят три із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте графік лінійної функції. І завдання перше y дорівнює х додати три, друге y дорівнює сім відняти нуль цілих п'ять десятих х, третє y дорівнює мінус чотири ікс і четверте y дорівнює два. Приступаємо до виконання. Складемо, оскільки графіком лінійної функції є пряма, то складаємо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо нуль замість х, підставляємо нуль додати три, отримаємо три. І друге мінус три. три мінус три додати три буде нуль. Тепер позначаємо отримані точки з координатами нуль, три і мінус три, нуль на координатній площині. Перша нуль, три і мінус три, нуль. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює х додати три. Переходимо до другого завдання. Також у другому завданні складаємо знову лінійна функція, складаємо таблицю для двох довільних значень аргументу. Ну, нуль брати не будемо, буде тоді сім. Візьмемо чотири ікс. нуль цілих п'ять десятих множимо на чотири. Це буде два, сім відняти два буде п'ять. І візьмемо ще два. нуль цілих п'ять десятих множимо на два, це буде один, сім відняти один буде шість. Позначимо отримані точки з координатами чотири і п'ять та два і шість на координатній площині. чотири, п'ять, два, три, чотири, один, два, три, чотири, п'ять. І тепер два і шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції сім відняти нуль цілих п'ять десятих х. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні у нас пряма пропорційність. Графіком є пряма, яка проходить через початок координат, тому перша точка буде з координатами нуль, нуль. І тепер вибираємо другу. Візьмемо Мінус один. Мінус чотири множимо на мінус один буде чотири. Будуємо точки з координатами нуль, нуль і мінус один, чотири. нуль, нуль і мінус один, чотири, один, два, три, чотири. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус чотири ікс. І переходимо до останнього четвертого завдання. У четвертому завданні у нас y дорівнює два. Будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює два. Тому графіком функції буде пряма, яка проходить через точки, де х будь-яке число, а y завжди два. І візьмемо два, два і нуль, два. Проводимо пряму два, два і нуль, два через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює два. Номер п'ятдесят три із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.